Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось у щоденник, що є одним із найпотужніших свідчень людської витривалості та віри. Історія, яка змушує запитати, як одна людина змогла витримати стільки випробувань. Просто вдумайтеся в ці слова. Це речення – ключ до розуміння Девіда Брейнерда, місіонера вісімнадцятого століття. Його щоденник – це не просто записи, це дивовижна історія стійкості. Що ж рухало ним? Щоб по-справжньому зрозуміти Брейнерда, нам потрібно поглянути глибше, ніж просто на дати і події. Його життя – це була війна на трьох фронтах одночасно. Давайте розберемо кожен із них. І почнемо ми, мабуть, з найбільш очевидної та відчутної боротьби з постійним, просто нищівним тягарем фізичних хвороб. Щоденник Брейнерда, знаєте, часом читається як медичний звіт. Це не просто скарги, це хроніка постійних страждань, через які навіть базові духовні практики, як от молитва чи читання, ставали для нього справжнім подвигом. А його подорожі – це взагалі окрема історія. От просто уявіть собі цю картину. Ви самі посеред дикої природи, ваш кінь, єдиний транспорт, ламає ногу. До найближчого житла десятки кілометрів пішки. І все це на тлі постійної хвороби. І до всього цього додавалася ще й глибочезна самотність. Його хвороба, по суті, перетворилася на одиночне ув'язнення в дикій природі, та тілесні муки були лише однією частиною битви. Тепер давайте перейдемо від зовнішнього до внутрішнього, бо ще більш запекла війна точилася в його власному розумі та душі. Його духовне життя було, ну, наче гойдалка. З одного боку, неймовірні моменти близькості з Богом, відчуття його присутності, а з іншого – періоди такої темряви і пригнічення, що він не міг зібрати думок навіть для короткої молитви. Це ж наскільки сильною була його самокритика. І це не те, що ми називаємо фальшивою скромністю, ні. Це був його реальний, болісний внутрішній стан, постійна боротьба з відчуттям власної негідності. І подивіться, які образи він використовує. Гніздо гадюк. Це показує, наскільки запеклою була ця війна, яку він вів сам із собою, зі своєю гріховною природою, як він її бачив. І от, посеред усієї цієї боротьби, фізичної і духовної, він мав виконувати свою місію. Але й тут не було стабільності. Результати його праці були такими ж непередбачуваними, як і його внутрішній стан.
Це просто неймовірний контраст. В один день він бачить сльози розкаяння на обличчях людей, бачить справжній духовний прорив, а вже наступного ці самі люди повертаються до своїх старих ідольських ритуалів. Тобто його реальність – це такий безперервний цикл: надія, потім розчарування, і все це на тлі постійних фізичних страждань. Справжні емоційні гойдалки, які випробовували його до самої межі. І тут виникає головне питання. Ну от що, що змушувало його йти далі? Що було тим двигуном, який не давав йому зупинитися попри все це? І відповідь, вона вражає. Його щоденник показує, що його мотивація була абсолютно відірвана від будь-якої особистої вигоди чи комфорту. Його погляд був спрямований виключно на Божу славу та спасіння людей. Ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує все. Його єдиним бажанням стало навернення людей. Цікаво, що раніше він хотів померти, щоб бути з Христом, а тепер він хотів жити, щоб інші могли прийти до Христа. Яка неймовірна зміна перспективи. Добре, давайте підсумуємо. Чому ж ця історія, історія Девіда Брейнерда, настільки важлива навіть сьогодні? Його щоденник – це не голлівудська історія успіху, зовсім ні. Це неймовірно чесний, сирий портрет віри. Джонатан Едвардс, який його опублікував, розумів, що цінність цієї історії не в тріумфі, а у вірності серед найтяжчих випробувань. Саме тому його історія досі знаходить відгук. Вона показує нам це складне переплетіння страждань тіла, мук душі і непохитної віри у свою місію. Це розповідь про те, як віра проходить крізь вогонь. І зрештою, ця історія залишає нас із глибоким питанням, що дає людині сили витримати, здавалося б, неможливе заради своїх переконань? Яка сила може бути сильнішою за біль, самотність і навіть відчай? Над цим варто подумати.